Hola, привіт! Продовжуємо вчити іспанську мову, і сьогодні у нас тема сюжети, серіали і т.д. і т.п. Дивіться, сьогодні такий серіальчик у нас Diana, це двоє людей. Diana, Rubia, ми вже знаємо, і Leonardo. Ну, хто він такий? Moreno, castaña, десь так. Дивіться, це conocido, тобто вони знайомі. Не amigo, не amante. Вони лише знайомі. Conocido. Дивіться, про що вони розмовляють. Leonardo каже, ну я, звичайно, без союзників буду в двох ролях. Me alegre te verte. Me alegre, тобто я радий, alegría – це радість, te verte – тебе бачити. Verte – це бачити, te вже зрозуміла, це як присувочка тебе. Diana відповідає, yo no esperar verte. Ну, дивіться, я тут зробила таку спеціальну хитрість, таку, щоб легше було нам запам'ятовувати, тому що слово esperar – це ми не вивчали, esperar – це чекати, no esperar te verte. Тобто я не чекала тебе побачити. Якщо правильно сказати, yo no espero, no espero te verte, тебе побачити. Далі Leonardo каже, що він каже? Esperar, yo esperar tanto tiempo. Чекав, yo espero tanto tiempo. Тобто я чекав tanto, так, і tiempo час. Тобто я чекав так довго, esperar tanto tiempo. Можна сказати, тобто tiempo, багато часу, я чекав стільки часу на тебе, так? І Diana відповідає, tanto, запам'ятайте, це як, знаєте, як перець в цьому всьому, це додає шарму, tanto, tiempo, час. Diana каже, yo soñar contigo, ну, тобто я мріяла з тобою. Soñar para ti, тобто yo soñar contigo, ну, таки мріяла з тобою, да? Ну, тобто, можна сказати, і про тебе, і про мене, і про нас всіх разом. Ось такого плану. Ну, такі, бачите, це такий діалог, коли люди знайомі хочуть, їх вже, знаєте, манить щось до себе, отак, знаєте, відчувається оця магія, і в них такий час, щоб до зближення. Дивіться, це me alegro te verte, te verte, запам'ятаємо, verte, бачити тебе, або te verte. Diana no esperar, а що там вона каже? No esperar verte, так? Te verte. Я не очікувала, запам'ятаємо слово esperar, verte, це бачити тебе. Так, tanto tiempo дуже важливо, то як ви скажете tanto tiempo, тобто ви вказуєте на те, що це було так довго, стільки часу, да? Можна так сказати, стільки часу, tanto tiempo. І Diana soñar це мріяла, Contigo. Тобто я мріяла з тобою, якщо так чесно. Мріяла про тебе, ну це можна сказати так, але вона мріяла час з оцим Leonardo, з оцим Морено, Меном. Отже, disfruta su tiempo, disfruta de su vida, disfruta idioma español. Що я сказала? Насолоджуйтесь своїм часом, насолоджуйтесь своїм життям і насолоджуйтесь іспанською мовою. Hasta pronto, ciao!